Бажаєте, щоб ваша дитина в майбутньому отримала трендову професію та стала I T-фахівцем? Дізнайтесь про навчання в школі «Джерело» за умовами пакету «Профіль I T». Тут учні десятих-одинадцятих класів будуть відвідувати спеціалізований клас з поглибленим вивченням окремих профілюючих предметів, з одночасною підготовкою вступу до закладів вищої освіти. Основний предмет на профілі викладається чотири рази на тиждень, з яких два онлайн. Також посилено викладаються англійська та математика. На профілі є можливість попрацювати у різних напрямах I T – дизайн, веб-програмування, Python. Виконуючи практичні завдання, учні оволодіють навичками роботи у сучасних програмах. Ці роботи стануть базою для їх портфоліо та успішним стартом в I T-кар'єрі.